Виконуємо номер 154 із підручника «Геометрія 7» та номер 16.17 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. АБ перпендикулярно СД, малюнок 7.17. Кут ЕОН дорівнює 110 градусів. Знайдіть кут СОН, якщо кут АОЕ дорівнює 20 градусів. Приступаємо до виконання. Я перемалювала малюнок, записала коротку умову задачі. У нас АБ перпендикулярно СД. Утворюються прямі кути при перетині. Кут ЕОН 110 градусів. ЕОН 110 градусів. Кут АОЕ 20 градусів. АОЕ 20 градусів. Потрібно знайти градусну міру кута СОН. СОН. Приступаємо до виконання. Оскільки АБ перпендикулярно СД, то градусна міра кута АОД додати градусну міру кута ДОБ дорівнює розгорнутому куту АОБ 180 градусів. Із основної властивості вимірювання кутів градусна міра кута БОН дорівнює різниці градусних мір кутів АОБ і суми АОЕ і ЕОН. Ну, а потім, уже використовуючи те, що кут СОБ 90 градусів, знайдемо градусну міру кута СОН. Запишемо це. Оскільки АБ перпендикулярно СД, то кут АОД додати кут ДОБ отримаємо розгорнутий кут АОБ, градусна міра якого 180 градусів. Далі із основної властивості вимірювання кутів градусна міра кута БОН дорівнює від градусної міри кута АОБ розгорнутого віднімемо суму градусних мір кутів АОЕ і ЕОН.
180 градусів відняти 20 градусів, додати 110 градусів в дужках. Отримаємо 180 відняти 130 – 50 градусів. Ну, а тепер за основною властивістю вимірювання кутів. Градусна міра кута СОН дорівнює сумі градусних мір кутів СОБ, це в нас прямий кут, і кута БОН. БОН у нас 50 градусів. 90 градусів додати 50 градусів, отримаємо 140 градусів. Записуємо відповідь 140 градусів. Номер 154 із підручника «Геометрія 7» та номер 16.17 із підручника «Математика 7». Інтегрований курс виконано.